Зазвичай в своїй формі салатовій. І сьогодні в такому складі Анатолій Жихарев, десятий номер. Зараз була чудова нагода. Контратака, Зінченко з м'ячем. Пробиває Зінченко. І повз ворота проходить Костенко. Чудово зіграли з Зінченком. Зінченко обігрує. Дали можливість пробити йому навіть уже так на Голоту. Перед Голотою у нас Шикарчук. Пробиває Голота. І кутовий. Так, нібито крейсером проходить відразу у гравців, врізає Шушков. Пробиває, дає на забігання Лущику. Лущик закидає на Дешко. Дешко далі. Лущику є можливість пробити. Віддає на Лавренюка. Лавренюк прокидає. І потрібно було лише зберегти його, не відпускати від себе. Жихарєв, чудова зараз комбінація. Шикарчук Луговий пробиває і повз ворот проходить. Чудово зараз зіграв Костенко, відразу двох гравців обрізав команди Славутичі. І передача на Зінченко. Зінченко пробиває. Віддає передачу. Зінченко. От що брала команда Славутич. Розіграш. Ну що в нас? Студенецький переводить м'яч. І Дешко вибиває м'яч подалі. Удари і вище воріт. Передача на Бойко. І порушив правила Плохой. Все ж таки подає в цьому поєдинку. І можливість Ткачука і знову гарно грає Студенецький. Блокується удар від Шикарчука його. І м'яч виходить за межі поля. Бойко. Зміщиться, йде передача на Лавренюка. Лавренюк зміщиться, обігрує Пасічника. Зінченко розганяє. Контратака три в два. Пробиває Зінченко. З другої спроби пробиває і повз між ног. Пасічник намагається його притримати, забирає м'яч. Пасічник Жихарєв чудово грає корпусом, виборює м'яч. Посіївка зміщується в центр. Віддає передачу під удар Бойку. Бойко пробиває і голкіпер команди бити. Знову Бойко з м'ячем. Йде передача на Голоту. Голота в один дотик на Костенка. Костенко виборює м'яч. Рибальченко і відкриває рахунок в матчі. Рибальченко бити. Знову Бойко з м'ячем. Йде передача на Голоту. Голота в один дотик на Костенка. Костенко виборює м'яч.
На Зінченка знову. Шушков. Зінченко, проходить передача на Лущика. Лущик пробиває і забиває Максим, чудовий гол. І рахунок матчі один один. На Зінченка знову. Шушков. Зінченко проходить. Бойко зміщується в центр, йде в обір, загострює, йде передача на Лавренюка. Лавренюк, прострільна передача. І Бойко на Лавренюка. Лавренюк в один дотик. Помилка. Жихарєв. І не влучає по воротах Анатолій. Виборює скидка на Дишко. Ну і все в нас. Рахунок один один. Нічия в шикарному матчі.